Частина сьома. Раптом різко задзвонив міський телефон. Настя зняла трубку. Анастасія Вікторівна, вас турбують зі служби безпеки банку. Ми хочемо попередити вас, що протягом двох останніх годин були спроби несанкціонованого доступу до вашого рахунку. Ми працюємо над тим, щоб знайти зловмисників, але поки що безуспішно. Просимо вас сьогодні не вмикати систему «Клієнт-банк» і терміново змінити пароль доступу до системи. Чекаємо вас завтра у банку. Насті стало не по собі. Ще й бракувало таких неприємностей. Фінанси – це занадто серйозна річ, щоб ними ризикувати. Може, це якісь хакери добирались до її комп'ютера, що він виключався, чи це чуга знеструмлював? Та ти зовсім зійшла з розуму зі своїм чугайством, подумала Настя. Старовинний персонаж карпатських казок і сучасні комп'ютери, електроніка – несумісні речі. Вона знову викликала адміна Олексія, пояснила проблему і попросила перевірити, чи були спроби проникнути до її комп'ютера. Олексій перевірив сервер і доповів, що ніяких спроб не було, не зафіксовано, мовляв, у нас стоїть надійна програма захисту і зламати її під силу лише суперхакерам або спецслужбам. Кому потрібна моя фірма і хто зазіхає на мої гроші? Це питання дуже стривожило Настю. Виявляється, це все-таки чуга оберігає її. Назар казав, що він має магічну силу і не дозволить нікому вторгнутися у її ауру. А якщо вона прийматиме якесь надзвичайно важливе рішення, треба просто взяти фігурку у руки, і все буде гаразд. Настя глянула на талісман, і їй здалося, що на устах у її чарівника причаїлася хитрувата і вдоволена посмішка. При згадці про Назара у неї защеміло в грудях, якесь незрозуміле тепло ковзнуло по тілу, стало солодко і приємно. Настя була наче в прострації після того, як її знайшов Назар. Ася і Андрій вели її попід руки до готелю, Макс схвильовано метушився позаду. Піди до нього і попроси завтра приїхати сюди. Я хочу подякувати, раптом сказала вона до Андрія, і візьми номер телефону. Андрій, розуміючи, глянув, мовчки передав її Максу і пішов до Назара. На другий день Настя зі своїм рятівником сиділа у буковельському ресторані і пила каву. Макс не хотів її відпускати, вони навіть посварилися, і тільки коли Настя зміряла його таким спопиляючим поглядом, що Максові зробилося недобре, він здався, бо зрозумів, нічого перечити, все одно зробить по-своєму.
Настя була дуже бліда, з запалими щоками, синці під очима. Коли дівчина перед тим глянула на себе у дзеркало, їй перехотілося будь-куди йти. Дуже вимоглива до своєї зовнішності, вона дбала за нею, купляла дорогу косметику, а найбільш її слабкістю були парфуми. Вона розрізняла запахи чоловічих одеколонів чи жіночих духів. За духмяним шлейфом могла сказати, що це Крістіан Діор, це Гуччі, а це Валентіно. Для Насті найбільшим щастям було зайти у парфумерний бутик і нюхати, нюхати і ще раз нюхати. Вона наносила парфуми з демонстраційних зразків на зап'ястя та ліктьові згини обох рук, а коли вже не вистачало місця на спеціальні смужки паперу. Коли Настя виходила до Макса, який тим часом швендів по супермаркету, була дуже щасливою, аж сяяла, і він сміявся. Що, нанюхала своїх пахощів, наркоманка? Макс не любив цю священну для Насті процедуру і завжди намагався кудись зникнути. У виборі чоловічого одеколону повністю покладався на Настю. Коли вони познайомились, у нього був такий вонючий, зате дорогий, як сказав Макс, одеколон. Настя одразу змусила його викинути. Назар пахнув Кевін Кляйном, безпомилково визначила Настя. Це був запах, який подобався Насті, насичений і терпкий, чимось загадковий і збуджуючий. Виявляється, у нашого гуцула непоганий смак. Вони перекинулися незначними фразами, Настя подякувала своєму рятівникові, а потім спитала: «Скажи, а як ти мене знайшов?» Вона навіть не щулася, як перейшла на «ти». Відчувала довіру і якесь дивне захоплення цим загадковим хлопцем. «Насте», – розпочав Назар, і раптом легенько кінчиками пальця доторкнувся до її руки, яка лежала на столі. Трапилося щось несподіване. Дівоче єство з голови до ніг пронизило щось незвідане досі і незрозуміле. Вона висмикнула руку, і їй здалося, що вона почервоніла. Назар наче нічого не помітив і продовжив. Я ж тобі казав, що мені приснився сон. Сон був дивовижно незрозумілий, ніби з двох частин. Я прокинувся, не міг заснути, а потім знову заснув, а потім наче в кіно додивився решту. У першій половині сну я виразно бачив тебе, твоє обличчя, хоча я тебе досі до того часу ніколи не бачив. Я побачив зламану смереку. Ти сиділа за нею, обійнявши коліна, і чомусь гірко ридала, та так жалібно, що у мене вві сні серце краялося і мені самому хотілося плакати. Тільки я не мав уяви, де знаходиться це місце.
Добре, а як ти здогадався, що саме там, і саме в той час, і саме того дня, чи вірніше ночі? Ти знаєш, мене наче щось вело. Я святкував день народження, все було чудово. Вибач, але я зовсім не думав про тебе. І раптом пізньої ночі ти постала перед моїми очима. Мені зробилося сумно і дуже захотілося тебе побачити. Я й поїхав. А далі поворот, зламана смерека, ну а решту ти знаєш. А про що йшлося далі у твоєму сні? Я не можу тобі розказати. Ще не пора. Якби ти мені розповів заздалегідь, тоді я б не заблудилася. А якби я загинула, чи простудилася, чи щось собі приробила, пожаліла себе Настя. Назар мовчав. Зі мною знову трапиться якесь нещастя? Скажи мені. Настя прохально подивилася в очі Назарові. Ти справді хочеш знати? Звісно ж хочу, будь ласка. Назар витягнув з кишені два квитки і простягнув Насті. Що це? Здивувалася дівчина. Квитки на поїзд Київ-Івано-Франківськ. Туди і назад, купейні. На наступну п'ятницю. Я тебе зустріну в суботу вранці, в неділю назад. Приїдеш, дізнаєшся про мій сон. Та ти з глузду з'їхав. Ти знаєш, скільки в мене справ у Києві? На мені фірма. Крім того, Макс мене не відпустить. Він мене дуже любить, і ми скоро поберемося, схитрувала Настя. Квитки візьми, про всяк випадок, незворушно мовив Назар. Не зможеш приїхати, викинеш. Настя таки приїхала поїздом. Вона вже не пам'ятає, що вона і кому говорила, куди відправила Макса. Всю дорогу думала, як вона холодно і звисока буде тримати себе з цим гуцулом, щоб не думав, що вона така крута і дорога жінка приперлася зі столиці заради нього, ніби там немає кращих. Просто цей клятий гуцул знову купив її на такий міцний гачок, як жіноча цікавість. І вона, як та щука, думала, що хитріша за всіх, а тепер звивалась, не знаючи, як вирватися. До останньої хвилини навіть не збиралася їхати. Мовляв, що це за маячня сивої кобили? А потім останню мить, як навіжена, помчала на залізничний вокзал. Мовляв, мені ж треба дізнатися все про його сон. А може, мені щось загрожує, раз він не хоче розповідати.
Назар стояв біля вагона. Очі його світилися непідробною радістю і захопленням, був одягнений у джинси і чорну футболку, яка дуже пасувала йому. Подав руку, другою підхопив модний саквояж. Настя глянула в ті кляті гуцульські очі і наче втопилася. Вона ще не бачила у чоловічих очах такого непідробного захоплення нею. Так, вона була стрункою і гарною, і вона це знала, пишне руде волосся спадало на її вузькі плечі, невеличкі груди так ладно стирчали з-під прозорої блузки, наче самі просилися у чоловічі долоні. Карі очі, трішки кирпатий носик і, як намальовані, чітко окреслені губки. Недарма гуцули кажуть, зробити хлопця не хитра штука, однієї сокири достатньо. А от над гарною дівкою треба помайструвати. Очевидно, Настин тато був добрим майстром. Дівчині зробилося радісно і спокійно. Вони йшли до Назарової машини і розмовляли. Розмовляли про все, про те, як Настя їхала, які були супутники, який гарний Івано-Франківськ і як Назар переживав, чи вона приїде. Чому не позвонила, адже має Назарів номер телефону, а якби він не зустрів? Їй таке й в голову не прийшло. Якось би викрутилась, знайшла би готель і переночувала, а потім поїхала би назад. Хлопець теж не дзвонив, бо знав, якщо зателефонує, Настя точно не приїде. Він поривався кілька разів, хотів надіслати смс-ку, але боявся. Перше він такий герой з жінками і дівчатами боявся. Настя всю дорогу розпитувала про гори, звичаї і традиції, про історію краю. Назар виявився дуже цікавим співрозмовником, багато знає і умів цікаво оповідати. Вони не щулися, як приїхали у рідний Назарові Микуличин. Він завернув до свого улюбленого Микулиного хутірця. Тут же їх радо чекали. У номері було чисто, свіженькі простирадла, телевізор, ванна. Назар дістав з багажника саквояж Насті, а і свою невеличку сумку заніс до кімнати. Насте, радив би прийняти душ чи ванну з дороги, а я зайду через півгодини. Вистачить стільки часу. Так, промовила Настя і здивувалася, що не капризує. Нехай. Він на правах господаря, а потім я йому покажу, подумала, бо була трохи навіть розчарована. Очікувала, що Назар знайде якийсь привід обняти її, поцілувати чи що. А він при зустрічі навіть не наважився поцілувати у щічку. Назар сказав, що прийде через півгодини, і вийшов. Настя була трохи змучена після поїздки, тому контрастний душ Освіжив її і збадьорив. Настрій був чудовий. Вона просушила волосся феном, нашвидко нанесла макіяж на обличчя і одяглася. Рівно через 30 хвилин у двері постукав і зайшов Назар. О, вперше бачу жінку, яка вклалася в визначений час, засміявся Назар. Ти мене вразила і здивувала, продовжив він. І Насті було приємно чути таку похвалу з його уст. А тепер запрошую підкріпитися. Назар галантно подав руку, і вони спустилися до ресторану. Настя подивилася меню, і їй забалося грибної юшки і налисників з сиром. Все було смачно, особливо юшка. Вона навіть спитала Назара, як її готують. Він одразу пішов на кухню, привів шефиню, і та охоче поділилася рецептом, оповідаючи все у деталях. Попивши кави, вони повернулися у номер. Назар витягнув з сумки гумові чоботи й товсті шкарпетки, спитав: «У тебе є спортивний костюм?» «Так, звичайно». «Ми що, підемо гуляти?» «І так, і ні. Ти ж хотіла дізнатися, що було далі у моєму сні. Заради цього і приїхала». Тоді, будь ласка, одягай спортивний костюм, ці шкарпетки і чоботи. Ти ж носиш 37-й. Настя витріщила очі. Так, а звідки ти знаєш? Коли я тебе ніс тоді вночі поміряв твою ніжку. Назар побачив, що дівчина сприйняла його слова всерйоз і щиро зайшовся сміхом. Я пожартував, Настю, просто прикинув на око розмір твоєї ніжки і взяв 38-й. Не бійся, вони новенькі. Настя теж розсміялася і почала одягатися. Вони вийшли і сіли до автомобіля. Назар спочатку виїхав на асфальт, потім звернув на якусь бічну дорогу, і вони подерлися до гори. Шлях ставав все крутішим, вів кудись у гори. Назар їхав обережно, бо днище інколи за щось чіпало і навіть вивертало каміння. Невдовзі біля останньої хати під лісистою горою дорога закінчилася і далі перейшла у стежку. Назар заїхав на подвір'я, про щось перекинувся з господарем і відкрив багажник. Вийняв звідти чимось добре напакований туристський рюкзак і закинув собі за плечі. Спочатку йти було важко, вони піднімалися звивистою стежкою вгору, а потім, діставшись верха, почали спускатися вниз і вийшли на рівну місцину. Настя зупинилася зачарована. Яка краса! Серпневий вітерець легенько торкався спітнілого обличчя. По обидва боки гребня виднілися гори, вкриті лісами. Серед них невідомий художник наче намалював невеличкі галявини, широкі плаї та полонини, потічки і бескиди. Небо було синє-синє, поодинокі хмарки поспішали за обрій, наче змагаючись між собою, хто швидше.
Сонце вже гайнуло далеко за полудень. Де-не-де по горах виднілися поодинокі дерев'яні хатки, обгороджені плотами. Трава під ногами була високою і м'якою. Настю вразило розмаїття різних квітів, наче барвистий килим накривав землю. Назар добряче змокрів і, не знімаючи наплічника, присів на траву, щоб відпочити. Настя скинула чоботи, бо їй було трохи спекотно. «А чому було не взяти кросівки?» – спитала Настя. «Можна і кросівки», – погодився Назар, – «але в горах є гадюки і чоботи краще захищають». Настя нажахано підхопилася, озираючись навколо. «Не бійся, тут їх немає, але під ноги треба дивитися, а чоботи незамінні, коли роса чи дощ», і продовжив. «Насте, он там під смирічками є гриби. Поглянь навколо, але піднімай пластки, що лежать на землі». Настя не дуже повірила, але швидко взула чобітки і охоче збігла вниз. Невдовзі і зовсім зникла серед смирічок. «Є, є!» – раптом закричала вона радісно. «Я знайшла справжнього білого гриба. Ой, тут ще один, його менший братик. Назаре, та тут ціла сім'я!» Настя бачила і знала, які білі гриби, але сама знаходила їх так багато вперше. Її радості не було меж. Вона розстебнула замочок на куртоці, витягла зі штанів футболку, поскладала туди свою знахідку і поспішила до Назара. «Молодець, Насте, всі білі. Ось нам і вечеря буде. Бачиш он ту хату, ми йдемо до неї. А чия вона, та хатина? Мого діда. Але тут уже давно ніхто не живе». Назар і Настя продовжили свою подорож горами, насолоджуючись навколишньою красою. Уяви собі, що ти йдеш стежками, по яких кілька сотень років тому ходили справжні опришки і сам Олекса Довбуш. Ти розповіси мені про це, бо я трохи знаю, але мало. Звичайно, розповім, але пізніше. Вони нарешті підійшли до тієї хати під горою, теж огородженої дерев'яним плотом. Збоку розташувалася стайня, вище неї розкинувся невеличкий садок з горіхом, яблунями та грушками. Внизу лежав город, зарослий травою, яка вже чекала свого косаря. Вздовж усієї хати проходив ганок. Назар дістав чудернацького ключа з-під стріхи. Це була довга, до пів метра вузька металева пластина, до якої кріпилась така ж, але трохи менша. Вона згиналася під прямим кутом. Назар засунув ключа у висверлену дірку, щось там погуркав і відчинив двері.
Настя зі здивуванням оглядала ту засувку, яку ключем відсунув Назар. Вони зайшли в сіни, а потім до єдиної кімнати. Хата не виглядала пусткою, в ній було чисто і свіжо. Дерев'яна підлога з грубих неструганих дощок, вичовгана до блиску за довгі роки. Напроти дверей під стіною стояв великий масивний стіл з інкрустованими ніжками. Над ним висіли старовинні ікони, два дубові стільці. На всю стіну під вікнами простяглася лава, та така широка, що на ній можна було й спати. В кутку зліва, одразу за дверима, причаївся креденс, теж прикрашений різьбою. Це така шафка з поличками для посуду, тарілок, ложок і ножів. В правому кутку стояло широке ліжко, накрите вовняним ліжником. В кімнаті були сутінки, бо невеличкі вікна не так щедро пропускали світло, гарно пахло якимись травами. Але найбільше Настю вразила піч. Вона була дуже велика, на півхати. По сучасних мірках це був камін, але зверху піч мала велику лежанку. Тут вільно могли поміститися двоє дорослих людей або трійко діток. Спереду, уздовж печі, йшов ніби такий собі причілок, на який можна було ставити посуд, тріски для розпалювання, дріб'язок, який завжди має бути під рукою, сухі дрова лежали під піччю. «Давай сходимо, наберемо свіжої води, а заодно і освіжимося», – запропонував Назар і взяв відро та чистий рушник. Вони вийшли на двір і пішли по стежці до лісу. За кілька десятків метрів від хати у траві сховалося джерельце з прохолодною синьою водою. Назар набрав води у кухлика і дав напитися Насті, злив їй і собі на руки. Потім Назар гострою сокирою швидко рубав дрова позаду стайні, яка вже й забула, як виглядають корови та вівці. Настя сиділа неподалік на траві і відпочивала. Прикладаючи долоню козирком до лоба, захоплено дивилася на високі й могутні буки, розлогі смереки, ялівцеві чагарники, навколишні краєвиди. Їй було добре, але десь у душі її точили два черв'ячки страху, які сперечалися між собою. Сонце вже скоро зайде, хіба ми встигнемо повернутися до готелю за днини? Та й не видно, щоб Назар поспішав назад у село. А ти що, не бачила, що у хаті є ліжко, широка піч, лава, спати всім місця вистачить? Як? З майже незнайомим чоловіком залишатися наодинці у горах на всю ніч?
Що, боїшся втратити свою цноту? Ти ж уже забула, як дівкою була. Але з першим поперечним ніколи. Назар не перший зустрічний. Він тобі життя врятував, могла б і віддячити. А якщо він якийсь сексуальний маніяк чи збочинець, що тоді? Чого ж ти тоді поперлася з Києва, а потім пішла в гори? Романтики забалася? Добре, але ж тут немає ні ванни, ні шампунів, ні дезодорантів. Я навіть не взяла з собою крем на ніч, все залишилося у номері готелю. Зрештою, де я помиюся? Такі або подібні думки боролися в Насті, але це не заважало їй милуватися вмілим і сильним чоловіком, який справно робив свою роботу. Він набрав на руччя дров і пішов до хати. Настя, як теличка за пастухом, покірно почимчикувала за ним. Що було далі у наступній частині. До зустрічі!